В цьому відео продемонструємо створення замовлення в системі iFern Pro. Для цього необхідно зареєструватися в C R M, зайти в свій аккаунт. Натискаємо «Створити замовлення», де система запрошує ввести ім'я клієнта, на кого буде створене це замовлення. Вводимо ім'я, вибираємо клієнта і тестове замовлення. Нажимаємо «Створити». Відкривається нове замовлення. Для того, щоб е, далі працювати, необхідно внести е, матеріал, товар для цього замовлення. Натискаємо матеріал товар, перед нами знаходиться база матеріалів, яка відповідає один ес. Тут прописані коди, коди один ес та ціни від один ес. В пошуковій сторіночці вводимо необхідну або назву, або код нашого товару. Для прикладу вводимо Аляска, нажимаємо Enter, у нас висвітлюється Аляска. Тут ми бачимо ціну листа і ціну за метр квадратний. Нажимаємо «Додати до проекту», товар знаходиться вже в проєкті. Цією кнопочкою можна видалити з проєкту. Далі нам потрібно додати кромку. Також вводимо або пошук, вводимо назву кромки, або її кодування, або любим другим способом. У нас знаходить три кромки, всі ці три кромки нам потрібні будуть для проєкту. Натискаємо назад і бачимо, що у нас з'явився матеріал, до якого потрібно додати деталювання. Робимо його активним, натискаємо матеріали у проєкті. Ми бачимо, що у нас є тут Д С П та три наші кромки, які вибрані. Вони будуть відображатися кольорами певними і цифрами. Для зручності ми можемо змінити, наприклад, цей колір там на зелений, для того, щоб було відображення візуальне. Закриваємо і починаємо введення деталювання. Також для зручності можемо використовувати режим введення кромки повний або використовувати корот-, швидкий режим кромкування. Якщо так вмикнути, то у нас буде короткий режим введення кромки. Ставимо курсор на першу деталь і починаємо ввод. Переключається це все Кнопочкою, вибачаюся, все по-новому. Тобто, е, переключається це все кнопочкою Enter. сто вісім, Enter, п'ятсот, Enter, кількість, Enter. Далі пробілом вибираємо е, кромку. Значить, один раз натискаємо, у нас буде одна кромка, далі натисканням перелистуються кромки. Вставиться і номер кромки, і вверху, зверху підсвічується її назва. Кнопочкою Enter переходимо на іншу. Переходимо. Наступний Enter відкриває нову деталь. І так вводимо деталювання далі. Хочу звернути увагу, у нас в замовленні наступна деталь знаходиться з шивка. Вводимо її як звичайну деталь, без ніяких додавання розмірів. Вводимо тисячу шістсот на сімсот, дві штуки. Далі нам потрібно поклеїти її по кругу двойкою сорок два. Вибираємо відповідну кромку зеленого кольору.
Все, замовлення готове. Для того, щоб додати, тобто нашому, нашій шивці зробити її шивкою, переходимо в операції, вибираємо функцію зшивання, вибираємо однаково, вибираємо матеріал нижньої частини, що це буде теж той же самий матеріал, нажимаємо додати. Переходимо. Ми бачимо, що наше деталювання стало тридцять два, відмічена, відмічена кромочка, все. Далі переходимо, можемо подивитися карту розкроя. Натискаємо на карту розкроя, чекаємо калькуляцію. Отримуємо калькуляцію і бачимо, що тобто, є залишки і калькуляція, тобто, не зовсім. Якщо нам потрібно змінити якісь параметри крою, ми можемо зайти в параметри матеріалу, тобто збережемо це замовлення, заходимо в параметри матеріалу і змінюємо напрямок, наприклад, різу, ставимо там будь-який. Там можемо додати складні смуги, можемо зменшити торцування по X, по Y, наприклад, поставити по п'ятнадцять. Тобто за, за потрібності закриваємо і натискаємо новий розкрій. Так, система дала нам розкрій, бачимо таку карту розкрою, в якій у нас є все деталювання, де позначені наші зшивки, де ми не додавали вже окремі деталі, у нас вже видно, що додавлені на шив, на зшивки додавлені розміри, і їх кількість відповідає двом зшивкам. Тобто у нас є певні залишки, і бачимо, що у нас є також карта розкрою на цю зшивку, вже повністю потім для обрізки, для подальшої обробки. Якщо нас все влаштовує, нажимаємо корзину для підтвердження замовлення. Тут ми бачимо всі, які є розміри цих залишків та матеріали, які використовуються в цьому проєкті, тобто їхні ціни та, та сума. Також у нас є всі перелік всіх послуг, які були використані в цьому проєкті, що ми створили. Нажимаємо «Оформити замовлення». Далі у нас можемо заповнити там деякі дані, можемо вибрати доставку чи не доставку потрібно робити, та вибрати тип пакування, тобто потрібно чи не потрібно упаковувати ці деталі. Нажимаємо «Оформити замовлення». Все, замовлення оформлене.
Дивимося на статус замовлення, то наше замовлення знаходиться в статус підтвердження. Для того, щоб це замовлення запустити і воно відправилося на всі станки, нам потрібно всього-навсього змінити його статус цього замовлення. Нажимаємо «Підтвердити виробництво». Також по цьому замовленню ми можемо натиснути на цю кнопочку і роздрукувати бланк замовлення, в якому відображаються кількість листів, кількість послуг і кількість матеріалів, які використовуються. Також позначені всі кромки автоматично присвоєними номерами та деталювання. Можемо роздрукувати цей бланк. Далі переходимо до... Після того, як ми роздрукували всю необхідну документацію, карти кроя та бланки замовлення, ми можемо замовлення перевести в виробництво. Нажимаємо «Підтвердити виробництво» та переходимо до один ес. Відкриваємо один ес і ми бачимо, що в нас з'явився заказ покупателя, який прийшов з від веб-сервісу, який позначає зелена ячейка, відповідає «да». Також ми бачимо номер замовлення по iFirm і ім'я клієнта. Все як зайшло те, що ми вибирали. Відкриваємо це замовлення і бачимо в цьому, що всі матеріали, які були використані в цьому проєкті, вони занеслися. Нам залишається перевірити відповідність матеріалів на складах та е, встановити відповідні е, там бригади вибрати. Перевіряємо, тобто всі послуги занесені, занесені з кількістю виконаних та ціною, з урахуванням з знижки.
Після того, як ми роздрукували всю необхідну документацію, карти кроя та бланки замовлення, ми можемо замовлення перевести в виробництво. Нажимаємо «Підтвердити виробництво» та переходимо до один ес. Відкриваємо один ес і ми бачимо, що в нас з'явився заказ покупателя, який прийшов з, від веб-сервісу, який позначає зелена ячейка, відповідає «да». Також ми бачимо номер замовлення по iFirm і ім'я клієнта. Все як зайшло те, що ми вибирали. Відкриваємо це замовлення і бачимо в цьому, що всі матеріали, які були використані в цьому проєкті, вони занеслися. Нам залишається перевірити відповідність матеріалів на складах та е, встановити відповідні е, там бригади вибрати. Перевіряємо, тобто всі послуги занесені, занесені з кількістю виконаних та ціною, з урахуванням з знижки клієнта. Все замовлення можна заводити, тобто провести та записати.